Привіт, дівчата! Сьогодні хочу показати вам ніжно-рожеві трусики, які виглядають просто неймовірно елегантно. Це саме той колір, який асоціюється з ніжністю, жіночністю і свіжістю. Він пастельний, дуже делікатний і підходить під настрій ніжної класики. Головний акцент цієї моделі – вишите лого Victoria's Secret. Це не принт, який може стертись, а акуратна щільна вишивка. Вона додає трусикам дорожчого вигляду, робить їх більш преміальними і стильними. Тканина дуже м'яка, еластична і приємна до шкіри. Вона не натирає, не парить і чудово тягнеться. Посадка комфортна, трусики прекрасно облягають тіло, повторюють кожний рух і залишаються непомітним під одягом. Це саме та модель, яку хочеться носити кожен день. Ніжна, охайна і стильна. Якщо ви любите делікатні кольори та маленькі красиві деталі, ці трусики вам точно сподобаються. Бажаю вам гарного дня! До зустрічі у наших магазинах Secret Look у Т Р Ц Гулівер та Т Р Ц Космо Мультімол, а також замовляйте на нашому сайті secretlook крапка com крапка ua.